Коли дитина наділена Божою іскрою, завдання дорослих підтримати талант і розвинути наявні здібності. Кирилові Міліщуку, учню 5 класу Судилківського ліцею, що на Шепетівщині, пощастило, тому що його оточують справжні однодумці і талановиті наставники. З хлопчиком ми познайомилися на Хмельницькій АЕС під час конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ», де Кирило посів перше місце з роботою «Моя майбутня професія – електрик». Оскільки це був наймолодший учасник конкурсу, у якому, як правило, беруть участь старшокласники, то ми вирішили ближче познайомитися з Кирилом і тими людьми, хто допомагає йому у життєвому становленні. Тому вирушили до Судилкова. Судилківський ліцей славиться своїми педагогами та вихованцями. Наприклад, учні вчительки фізики Галини Яківни Замурняк не один раз брали участь у конкурсах, які оголошувалися «Енергоатомом» та його філією Хмельницькою АЕС. Ставали переможцями та призерами різноманітних олімпіад, всеукраїнських вікторин, інтелектуальних змагань. Сприятлива, доброзичлива атмосфера навчального закладу, як стверджують педагоги, залежить від професійного керівництва директора Тетяни Анатоліївни Регули та її досвідченої адміністративної команди.
Такого юного науковця, юного дослідника такого віку ми маємо вперше. Надзвичайно приємно, що Кирило займається дослідженнями досить ґрунтовними в такій от важливій сфері. Ми бачимо зараз і цінуємо цю сферу, напевно, що по-новому, саме в сфері енергетики. Принагідно хочу подякувати за співпрацю, тому що дослідження в сфері ядерної енергетики, мені здається, тільки проводиться тільки в нашому регіоні, зокрема на Хмельницькій атомній станції. Тому дякую за співпрацю, дякую за те, що підтримуєте, і впевнена, що і надалі ми будемо мати і дослідження, і спеціалістів, і таких от високих професіоналів високого рівня.
Зацікавленість фізикою і, зокрема, електротехнікою у Кирила Міліщука помітив Юрій Васильович Береговський, вчитель предметів технології, історії та захисту вітчизни.
Щоб це не було, що добрий день
Коли хлопчик приніс у клас світильник, який виготовив сам і який зараз має цілком практичне застосування, освітлює підвал будинку, коли вимикають електрику, вчитель не повірив, що це зробила дитина.
все ще не довіряючи, що це дійсно реально для учня 5 класу, я задав йому питання: а ти розумієш різницю між послідовним з'єднанням і паралельним? І він мені почав розповідати як учень, напевно, 11 класу. Це мене настільки здивувало, і я настільки зрадів, що в нас є учні, яким це цікаво, які щиро цікавляться такими предметами, чи наукою, чи частинкою якоїсь там науки, що я його зразу взяв за руку і завів на другий поверх до Галини Яківни.
Галина Яківна Замурняк виховала десятки учнів, які обрали професії, пов'язані з фізикою. У вчительки сім'я енергетиків. Наприклад, чоловік працює на дуже відповідальній посаді об'єкту критичної інфраструктури Шепетівського регіону.
І йому разом з колегами уже довелося пережити не одну ворожу ракетну атаку. Галина Яківна має великий життєвий досвід, сама любить предмет, який викладає, і вміє прищепити цю любов для вихованців. Найголовніше, вважає вчителька, це наполегливість.
Якщо буде постійно працювати, розвивати себе в цьому напрямку, а ще якщо побуває і на атомній станції, побачить саме ось тих професіоналів, тих людей високого гатунку, людей мудрих, то, відповідно, я думаю, що в нього ще більше буде бажання і в майбутньому він себе покаже, реалізує свої всі здібності і буде такою потужною, хорошою людиною.
Наразі у Кирила Міліщука вогник бажання вивчати фізику і особливо електротехніку горить надзвичайно яскраво.
Дуже сильно люблю фізику, люблю особливо електрику. Мене це не втомлює, мені дуже подобається. Я буває читаю, дивлюсь якісь закони, вчу їх.
Перша вчителька Кирила, у якої хлопчик навчався протягом 4 років, стверджує, що ще в ранньому віці у нього спостерігався серйозний підхід до багатьох речей.
Я помітила, що в нього розвинене критичне і креативне мислення. Хлопчик любив досліджувати, експериментувати в початкових класах, робити висновки, аналізувати.
Класний керівник 5 класу із захопленням говорить про свого учня, який уже має певний доробок, адже активно бере участь у різноманітних конкурсах міжнародного, всеукраїнського та обласного рівнів. Серед них математичний конкурс «Кенгуру», конкурс написання есе «Війна за свій шлях», конкурс Петра Яцика та Малої академії наук у розділі «Фізика, техніка, астрономія», всеукраїнський конкурс фізики «Левеня» та багато інших. А ще вчителька з повагою говорить про те, що дитина не лише добре володіє теорією, а й вміє застосувати її у справі.
Пишаюся ним і бажаю йому успіхів в подальшому.
Мама Кирила Міліщука, яка разом з татом всіляко підтримують хлопчика у його пізнанні світу, як і кожна українська мама, яка готова огорнути любов'ю і турботою всіх дітей, висловила своє найпалкіше бажання.
Хочу побажати всім дітям, щоб були у них поряд батьки, які б завжди підтримали, підказали, допомогли. Миру, перемоги, здоров'я міцного.
Ми приєднуємося до побажань і щиро зичимо Кирилові та всім дітям нашої квітучої і багатостраждальної землі, щоб небо було лише мирним, а світ навколо доброзичливим і сприятливим для розвитку і здобутків.